До повномасштабного вторгнення, можна сказати, це все був дитячий садок, а потім все почалось по-взрослому. Ракети, самольоти. На цій війні ще ми не бачили тільки ядерної зброї, все решту вже ми на собі відчули. Хтось більше, хтось менше.
Свій бойовий шлях Володимир почав як доброволець задовго до повномасштабного вторгнення, адже для нього, як для справжнього патріота, війна почалась з окупації українського півострова.
Як всіх нормальних людей, все почалося з окупації Криму. Далі Донбас. Все почалося з аеропорта, Піски, Водяне, Опитне, аж до Авдіївки. Участок фронту в 30 кілометрів обійшов, облазив, обповзав. Тоді ще не було чим літати, на жаль. В складі підрозділу звільняли Водяне, Опитне, скажімо так, не давали повністю оточити Донецький аеропорт, щоб мати якусь змогу добратися до хлопців в терміналах не тільки зі сторони Пісків по взлітній смузі, але й ще й з тилу. І поки наші леви там боролися, дали змогу розширити свій контроль довкола Донецького аеропорту, щоб було більше можливості, як туди заходити, виходити. Я прийшов як доброволець і пішов як доброволець, скажімо так. Я для себе вирішив, що я свою справу на той момент виконав. Коли закінчились активні бойові дії, перейшли до позиційних. Сидіти в окопі не можна відповідати, ну, це не цікаво.
Ті, хто був на передовій з 2014 року, бачили, на що здатні російські військові, і вже тоді знали мету окупанта – знищення України та нашої нації. Після 24 лютого Володимир зрозумів – ця війна, на жаль, надовго.
Я почав, скажімо так, прийшов на заміну через півроку після повномасштабного вторгнення. На той момент вже було багато як і поранених, так і вбитих. Зайняв місце когось з них. Ну, як вже є бойовий досвід, що мене ще вчити. Від танків ховатися, від ракет, ну, не поможе. А піхота лізе. Піхоту треба стримувати. На артилерійський обстріл не встиг застрибнути в окоп. Права нога вся в осколках. Смертельне поранення у зоні паху в артерію. Стікав кров'ю, то першим ділом провірив, чи все на місці, а потім вже звідки де тече.
Теж дякуючи професійній роботі госпітальєрів, руками зажали артерію, щоб не стекти кров'ю. І до, скажімо так, до зеленої зони лікар, медик, парамедик тримав руками артерію, щоб вона не кровила. Далі Запоріжжя, Дніпро, Київ, реабілітація, відновлення.
Доброго ранку. ТЦК та СП. Ми
Зараз проходжу службу в Приморському районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки в роті охорони. Відновитися, заживити рани і, можливо, далі вернутися до боротьби.
Володимир тримав оборону у складі 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Було важко, але він говорить, що така робота військового.
Висування на позиції, заняття оборони – це все під постійними обстрілами. Ну, там нема передишки такого, що до 6-ї воюємо, а далі у нас вечеря, йдемо, відпочиваємо, лягаємо спати, зранку починаємо. Без перестанку ведуться бойові дії.
Але найголовніше, про що думав в такі моменти.
У мене лопата не гостра. Копати донбаський чорнозем не так вже й легко, тим більше тупою лопатою.
На запитання про мотивацію Володимир підтвердив вже відому аксіому «Ми не один народ». Адже улюблений наратив російської пропаганди «можем повторить» говорять ті, для кого ні життя, ні майбутнє своїх дітей нічого не варті.
Мені є за кого воювати. Сім'я найдорожче, найголовніше виховати сина, щоб йому не довелося років через 20-30 робити те, що я роблю зараз. Страшно програти.
Плюс, братик, плюс, засипай!
Духом не падаю, вірю в перемогу.